Ми всі діти України, хлопці і дівчата. Рідний край наш Україна, красна і багата. Ми всі діти України, український славний рід. Дбаєм, щоб про нас навіки йшла слава на весь світ.
Доброго дня, козацька дружина, доброго дня, всі гості у залі.
Час невблаганно летить без упину.
Ось і настав той день, що чекали.
Так, ми чекали на урочисту годину і не сиділи без діла ні миті.
Тож приймай нас до себе, козацька родина.
Всі сміливі, завзяті і спритні.
А щоб ви не думали, що ми хвальки, про себе розкажемо ми залюбки.
Тож вас вітає команда гімназії номер двадцять сім
Хоробрі серця!
А чи дійсно ми хоробрі і як вміють битися наші серця, коли треба прямувати до перемоги, ми зараз розповімо.
Ми веселі козаки, ми активні у житті, хочемо все на світі знати і по світу мандрувати.
Знаю, що знання – це сила. Нам не можна сидіти без діла. Будемо завжди старатись, щоб пишалась нами Україна.
Україну любимо, вірними їй будемо, її історію вивчаємо, звичаї традиції знаємо.
Ми вивчаємо історію рідного міста, знайомимося з історією козацтва.
Вивчаємо народні українські пісні, ігри, прислів'я, приказки, загадки.
Приймаємо участь у заходах народознавчої тематики.
А ще ми вміємо гарно відпочивати і жартувати.
В крові у нас козацькі гени, в душі у нас весела січ. Вона дарує нам натхнення, вона співає день і ніч. Зубами недруги скригочуть, і їх хапають дрижаки. Коли сміються і регочуть на Запоріжжі козаки. Складають зброю супостати, і їх терзає каяття. Бо сміх – це дух, що не зламати, бо сміх – це воля до життя. До церкви причвалав старий козак, в поклоні ледь не до землі зігнувся.
О Боже милосердний, зроби так, що я аж сьогодні в турка обернувся.
Почув слова ці випадково піп, що й походи знав в житті, і битви.
І батько збожеволів чи осліп, що за безглузді просьби і молитви? Хіба не турок напада на Січ, хіба не він чека нас край шляху?
Козак зітхнув.
Не в тому, отче річ, я зроду не молився ще Аллаху, конини в роти не беру, а навпаки, люблю вминати сало. Я просто хочу, щоб коли помру, хоч на одного турка менше стало.
Я вас питаю, козаки, ви добре пам'ятаєте, як воля кувалася?
Пам'ятаємо, батьку!
Знаєте, як наші предки в бої ходили?
Знаємо, батьку!
Присягайте, що Вкраїну будете любити, дасте їй сили, щоб розвеселити.
Присягаємо край рідний над усе любити, і народ наш шанувати, і для нього жити.
Присягаємо рідну мову шанувати, по-українськи говорити, молитись, співати.
Нас ніколи лютий ворог зломити не зможе і дотримати присяги поможи нам, Боже.
Сумно, сумно аж за край, не журись, козаче, а в джуру ти грай. Пам'ятай, козак, що ти патріот країни, її захисник. Хай буде мир на всій землі, цвіте калина по весні, і буде щастя і любов серед людей.